Ворог накинув на нас чорну хустку. І дуже сподіваємось на те, що Господь допоможе нам її зняти. Ми знаємо, яку величезну допомогу робить кожен волонтер для наших дорогих захисників і захисниць. Ми знаємо, що якби не волонтерська підтримка, то що було би з нашими дорогими захисниками і захисницями? Чи мали б вони хоча б шматок хліба? Чи мали б вони ложку води? Чи мали б вони щоразу що одягнутися і взутися, не говорячи вже про все інше? Тому це теж героїчні люди, які щоразу їздять на фронт до наших захисників, щоб відвести їм все те, що ми можемо для них зібрати. І кожен раз ми благаємо, кажучи, благослови Всевишній волонтера, який на фронт щоразу вируша. Візьми під захист, Господи, шофера, бо в них велика і світла є душа. Опікуйся ти ними всю дорогу, живи із ними <clears throat> додому повертай. Жени потвор від нашого порогу, в дорозі їм прошу допомагай. Їм вказуй шлях, Всевишній, я благаю, від ворога щитами закривай. За них слова молитви промовляю, на кожнім кроці їх оберігай. Життям своїм щоразу ризикують, бо місія тепер у них така, так перемогу З С У гаптують, їм помага Господня рука. Щоразу їдуть мінними полями, захисникам везуть усе від нас, бо ті на полю бою з москалями, що пекло нам влаштовують весь час. Хай ангели літають понад ними, пречиста, хай бере їх під покров. Додому хай вертаються живими, а з дому поведи їх, Боже, знов. Нехай Господь береже і наших дорогих волонтерів, і наших дорогих захисників і захисниць. Низький їм уклін за все, що вони роблять для нас.
Нехай Господь береже кожного з нас, нехай береже наші домівки, нехай береже нашу Богом дану святу українську землю, яку ворог взявся знищувати, спопиляти. Де ворог взявся стирати з лиця землі все, що трапляється на його шляху. Нехай Господь зробить так, щоб кожен орко, який ступив на нашу землю, який має намір ступити, ще не прийшов до нас, хай згине назавжди, як роса на сонці. А ми будемо щиро надалі благати Господа, щоб беріг нас усіх, беріг наших захисників, беріг нашу неньку Україну, беріг нашу солов'їну, тому що мова, вишиванка, українці – це все дороге. Без цього Україні не буде. А ми щиро сподіваємось і віримо на те, що все буде Україна і все будуть українці. Дорогі мої, будьте благословені Господом. Нехай Господь береже вас, нехай благословить вас всіх на кожну спокійну мить. Кожнісінька мить хай буде спокійною. І кожен день, і кожну ніч. Хай все буде якнайкраще. До наступної зустрічі. Я щиро сподіваюся, що вона дуже скоро буде. Залишайтесь благословені Господом. А з вами в прямому етері була я, Королева Гір Клавдія Дмитрів.